Тепер нам дуже легко вивести. Ми просто беремо любу і ми маємо вивести в ось цю верхню. Ось так. Один. Вивели верхню. І другу. Ось так, вивели верхню. Тепер ми беремо на праву, вдягаємо одну чорну, одну бежеву, одну чорну. Ось так, одну чорну, одну бежеву, одну чорну. Проходимо в чорну. У нас плетіння має повернутися вліво. Ось так. Лівою проходимо в ось цю бісерину. Ми зараз в цій, а ми проходимо в ось цю. Ось так. На верхню набираємо одну бежеву, одну чорну. Проходимо через чорну. Ось так. Тепер ми проходимо нижньою або правою в ось цю нижню. На ліву набираємо одну бежеву, одну чорну. Проходимо чорну. І тепер тут у нас зараз буде великий хрест. Ми беремо, проходимо в ось цю чорну і в ось цю чорну. У нас взагалі має виходити з трьох чорних. І тепер ми набираємо три бежеві на нижню. Так, три бежеві на нижню. Ось так. І проходимо в одну. Плетіння в нас має повернутися вверх. Тепер ми беремо лівою, проходимо в ось цю бежеву і направо набираємо дві бежеві. Проходимо через одну.
Далі проходимо знову через другу бежеву і набираємо дві бежеві, проходимо через одну. І це вже у нас останній хрестик. Проходимо через одну бежеву і ще одну бежеву. Ось так. Дивіться. Проходимо через бежевий хрестик, щоб ви тут не заплутались. І ось тут у нас є ось така велика ячейка. Ми проходимо не через ось цю, а через крайню, ось цю. Затягуємо, на любу надягаємо одну, проходимо через одну. Її наповнювати, в принципі, не треба. Тепер ми беремо, яка у нас довша, в мене довша ось ця, і проходимо через 1, 2, 3 бісерини. Просто 3 верхні бісерини. І ще й виводимо ось сюди. Ось так у нас вийшло. Тепер ми просто беремо, можна вивести, можна просто зав'язати вузлик. Зав'язуємо вузлик, і я вже буду нарощувати ліску, бо в мене вже вона мала для другої лапки. Вже мені не вистачить. Щоб наростити, я зав'язую 3 вузлики. Обрізаємо. Ось так. Я раніше не знала, як обрізати ці вузлики. Просто отак брати. Так. Тільки не голку, а самі вузлики. Ось так одна є, друга є. Тепер ми обережно відрізаємо. Якщо ви підпалюєте і ви ще не дуже вмієте, попросіть когось дорослого або старшого, щоб підпалили. Я зараз ось так. Якщо ви підпалюєте, ви залишаєте ось такі невеликі вусики і підпалюєте. Самі, якщо ви ще не вмієте, не підпалюйте, бо можна спалити всю роботу і все. Тепер ось тут у нас вузлик, його видно зараз. Ми беремо любі, беремо і туди засовуємо.
Я взяла другий. Ось так. І засовуємо туди. Ось так вузлик. І вузлик тепер у нас в середній лапці. Поправляємо все. Вушка можна як хоч зробити. Можна зробити ось такі вушка. Можна їх зігнути. Можна їх вивернути ось так. Можна їх просто поставити. Ось так. Одна лапка в нас вже готова. Робимо другу. І тепер я відрізаю леску. І нам ще треба зробити хвостик. Ось так. Не знаю, скільки мені. Ну, десь пів. Зараз я міряю, скільки я відрізала. Я поміряла. Я відрізала 50 сантиметрів. Думаю, нам вистачить, навіть там і залишиться. Ми продіваємо, як завжди, в голку. І я ось так залишаю невеликий кінчик. І ось так зав'язую. Ось так. Один вузлик. Ви можете зав'язати один вузлик, якщо у вас не дуже пролізає бісер в голку. Так я взагалі два вузлика роблю. Якщо у вас ще залишилась леска, ви можете просто з цього моменту, ось цього, вивести ось сюди. Зараз вам покажу, в які мітки. Ми беремо, дивимось, ось тут у нас є ось така вузлик. Ми йдемо направо. Ось тут у нас є вузлик. Ми йдемо ось сюди. І нам... Так, зараз я порахую. Так, нам потрібно ось ці 4 бісерини. Ось ці 4. Я їх зафарбувала. Нам зараз потрібна оця верхня. Проходимо просто голками. Якщо ви ще новачок і не вмієте виводити, ви можете мало відмотувати і не виводити. А я люблю більш плести на одній, щоб менше було вузликів. Ось так, на середину. Ой. Ось так ми пройшли. Тепер ми маємо набрати одну чорну, одну бежеву, одну чорну. Забув вам сказати, ми набираємо його на ліву голку. Зараз я наберу його з вами. Ось так, 1, 2, Три. Ось так набрали і проходимо в чорну. Плетіння в нас повертається вправо. Тепер ми проходимо в ось цю бісерину. Так, набираємо ми одну бежеву, одну чорну. Одну бежеву, одну чорну. Проходимо в чорну. Ось так. Тепер ми беремо нижню голку, проходимо в ось цю. Якщо так подивитися, тут у нас був вузлик, йдемо направо і в ось цю зразу проходимо. Щоб просто вам було легше орієнтуватись. Беремо одну бежеву, одну чорну, проходимо в чорну. Ось так. Тепер ми проходимо в, тут будьте уважні, в чорну і в ось цю чорну. І тепер ми набираємо на нижню 3 бежеві. Це в нас теж великий хрестик. Проходимо в одну. Ось так. Далі беремо верхню, проходимо в бежеву. І на ось цю, на нижню або на ліву набираємо 2 бежеві. Ось так. Далі ми проходимо знову в бежеву. Так тримаємо і ось так тримаємо і наліво набираємо 2 бежеві. Ось так. І тепер ми тут, якщо ось так тримати, не ось так тримати, а отак, як йде в нас бісерина. У нас іде ось так бісерина, ми її не тримаємо ось так, ми її тримаємо ось так. На нижню проходимо в бежеву і в ось цю бежеву, в дві бежеві. І набираємо одну.
Ось так. Тепер ми беремо просто і проходимо у всі три і от в четверту, щоб затягнути. Якщо у вас ось так, ми підтягуємо ці і затягуємо. Це дві лапки в нас вже готові. Ось така собачка в нас вже вийшла, але не вистачає в нас тільки хвостика. Хвостик дуже легко зробити і дуже легко знайти мітки. Ми перевертаємо собачку, ось так. Тут зараз чуть ось так зробимо. Ми знаходимо середину. Або можемо відрахувати від оцієї лапи. Давайте відрахуємо. 1. Відраховуємо не від самої лапи, а від лапи, якої вона, від бісерини, якої вона кріпиться. 1, 2, 3. Оце у нас вже середина. І ми беремо і в оцю продіваємо, зараз вам покажу, в ось ці нам потрібні. Для плетіння нам потрібні ось ці, але взагалі для хвостика нам потрібні ось ці три бісерини. Можемо від середини відрахувати 1, 2, 3. Можемо від лапи 1, 2, 3. Все. Тепер ми виводимо ось так. Зараз можна вузлики не в'язати, якщо ви затягнули лапу. Ось так. Ось так. І ми виводимо в ось бокову, в ліву бокову. Не в верхню, не в праву бокову, а в ліву бокову. Бо можете вивести вправо, і хвост піде не туди. І ви продіваєте обережно, щоб ніяка бісерина або голка в нас не лопнула. Бо таке бувало, що бісерина лопає. Ось так. Тепер ми беремо ось так. І набираємо дві чорні, одну бежеву. Набираємо ми на нижню. Дві чорні, одну бежеву. Проходимо в одну бежеву. Ось так у нас вийшло. Отак у нас іде плетіння ось так. Але ми його ось так повертаємо і верхньою проходимо в ось цю. Не в ось цю, а в ось цю. Ось так робимо. І тепер ми беремо на праву, втягаємо дві чорні бісерини. Дві. Хвостик теж наповнювати не потрібно. Ось так. Тепер ми направо набираємо одну чорну, дві бежеві. Проходимо в одну бежеву. Ось так. Верхню проходимо в одну чорну, тільки в одну чорну. У нас леска виходить з двох тільки. І наліво ми набираємо одну чорну, одну бежеву. Проходимо бежеву. Ось так. І у нас це тепер зараз будуть останні два хрестики. Набираємо наліво дві чорні, проходимо в одну. Ось так. І проходимо в бежеву, виходить з двох, набираємо на любу, або направо, або наліво, одну бісерину чорну і проходимо в одну. Ось так. Так, тримаємо, наліво набираємо одну бісерину, проходимо в ось цю бісерину. Ось так. Тепер ми беремо і йдемо, от, якщо йдемо з правої, починаємо, ми проходимо через дві бісерини і проходимо зразу в ось цю верхню. І тут точно так само. Проходимо тепер ліво в дві, ось так в дві проходимо і проходимо в ось цю верхню. Ось такий хвостик у нас має вийти. Ось так у нас собачка сидить.
Тепер ми просто, у мене от ще є леска, але я вже просто буду зав'язувати вузлик. Якщо ви хочете додати якийсь нашийник або ще щось, ви просто можете зв'язати хрестиком або просто бусинками якимись, щоб зробити ошейник. Але я не буду. Ось так ми зробили. Відрізаємо леску від голки. 1, 2. Ось так. Тепер ми обрізаємо. Якщо ви будете підпалювати, ось тут обрізаємо. Ой. І зараз будемо підпалювати. Я ось так підпалила. І тепер можна його заховати. Або хвостик, або ось так. Просто сюди отак запихнути. Все. Ось такий хвостик. Такий милий хвостик. Ось така собачка в нас вийшла. Її можна сплести за годину 25 або годину можна сплести, якщо не знімати відео. Я просто вам пояснювала, щоб було все зрозуміло. Бісер можна вже ховати. У нас пішло не дуже багато бісеру на ось таку маленьку фігурку. Ось така мила собачка у нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Тут ще буде дуже цікаво і багато фігурок. Всім па-па-па-па!